Всім привіт! Сьогодні такий короткий огляд про Renault ZOE. Цих відеооглядів вже купа, 1 100 000, але має якусь невелику аудиторію. Надіюсь, ви мені повірите. От придбав Renault ZOE, поїздив 2 дні. Ну, що я вам можу сказати? Вже десь якісь думки пройшли в моїй голові, що пора переходити на електрику, тому що дійсно економно. Дана Зойка 2020 року, 52 кВт батарея, десь на 400 км пробіг можна на ній викатати. От катаюсь другий день. Я ж кажу, враження лише позитивні. Коротко пройдусь. Вартість такого автомобіля 17 тисяч, це в середньому, щоб ви розуміли. Ось такий автомобіль, безключовий доступ. От я проїхав, їжджу, їжджу. Зараз пройде привітання. І залишилось 81% батареї або 316 кілометрів. Ще можете порахувати. І я їздив так, знаєте, після дизеля, після шкоди трохи її насипаю. Їде вона дуже класно, прийомисто. Ну, мені дуже сподобалось, як відпрацьовує. Одна така рекомендація, коли даєш їй трошки газу, а потім їдеш типа на холостих, то вона додає. От, безключовий, відкривається, закривається. Зараз відкрию капот, покажу на 15 колесах, ну можна поставити 16, це все від вашого бажання. Ніяк не можу запам'ятати, де тут відкривається капот. Ось така силова установка. Ще навіть в павутинячку. Ну, я вам скажу, що електрика нас потихеньку піджимає, піджимає, піджимає. І далі я бачу, що ми в майбутньому всі пересядемо на електрику. Ось таке авто. Так що, кому сподобалось, напишіть свої коментарі, як ви пересіли на електрику і як вам подобається чи не подобається. Мені вже здається, я буду більше дивитися відосиків про електромобілі. Ну, це один з найкращих, тому що ємність 52 кВт багато про що говорить. Ось даний автомобіль в оригінальній фарбі, 29 тисяч пробігу. Кому сподобалось, палець вверх, підписуйтесь, не забувайте, коментуйте. Всім гарного дня, перемога за нами.
Ось такий автомобільчик сьогодні був в огляді. Коротко, надіюсь, але ясно про головне. Привітання за привітанням. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.